Чи важко почати отак зараз, просто без, без, без грошей, без нічого, от колишньому військовому, як почати з нуля? Це важко чи, чи хтось допомагає, чи ти, чи ти сам?
З мене всі ржали, блядь, і ржуть зараз, блядь, що я долбойоб, нахуй. Що, блядь, ну, з дулею в кармані, з диркою в сраці, нахуй, я відкрив СТОшку, блядь. Е, і, ну, важко, блядь. Клієнти не завжди є, блядь, ти тиждень працюєш, ти, блядь, е, жируєш, блядь, тиждень ти хуй без солі доїдаєш, нахуй. Але по факту, блядь, ну, це треба ризикувати, блядь. Оце ризик, величезний ризик, блядь. Е, великий плюс спочатку зіграла моя стара сторінка, блядь, де було куча підписаних людей, блядь, ішла робота. Щас тяжкувато, блядь. Дід по бабі рідна сваха, там передали, там розказали, хтось приїхав, хтось зробив, блядь. Але всі, блядь, всім треба дешево. Начнемо робити дешево, блядь, но хуйово, блядь, якщо ви так хочете.
Так що підписуємося, розвиваємо TikTok сторінку СТО Бородате, хто хоче якісно обслужити свої автомобілі, особливо в Агруп в місті Житомирі.